Коли йду на роботу, думаю лише про те, щоб було менше тяжких хворих з ковідом. За останній рік це тільки одне бажання. Хай йдуть з гіпертонічною хворобою, з застудою, але не з ковідом. Раніше ми приймали 30-40 пацієнтів, це була осінь-зима, грип, сезонні захворювання, і це здавалося ж дуже важко. На даний момент я розумію, що це було зовсім не важко. Важко це коли у тебе 10 ковідних пацієнтів щодня, і ще 20 дзвоне, ще 5 стало гірше. Коли все завершиться, хочеться просто спокійно працювати, допомагати людям, лікувати людей планово. Я відчуваю себе щасливим на роботі, коли я подаю інформацію про одужавших пацієнтів більше, ніж про нових.